Пофіг танки, ми з Баштанки. Минулого тижня, котики, я познайомилася з крутим, крутим мером Баштанки, паном Олександром. Олександр, привіт вам з Нововолинська. А вас, котики, з Днем танкіста. Ну, звісно, я не забула. Тому сьогодні гаряча, розривна розпаковочка. HAIX з мембраною Гортекс. Колір олива, висота 8 дюймів. Зверніть увагу, котики, ви дуже чекали ці розміри. 42 на 27 см лапку, 43 на 27,7 см, 44 на 28,5, 45 на 29 і 46, напевно, на 29,7 30 см. Додатково замірюю, бо не встигла, дуже поспішала показати вам наше круте оновлення. Ну що, танкісти, готуйтеся до наступної прем'єри товара.